Дуже якось забагато тут падає цих. Дуже забагато. Прям дуже-дуже.
Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Давай, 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 давай.
Тигр! Прокляття!
Прокляття, тигр.
Ворожа артилерія!
Тигр, тигр.
Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора чафі? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш!
Значить тут два, три.
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Там мінне поле, та ти газуй, бляха, на ту горку, блін.
Ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
Тільки не попадіть, тільки не попадіть, будь ласочка.
Тигр ось-ось поцілить в нас! Він на нас націлився! Мерфі, здай у бік!
О, тут я проскочив. Я цю проскочив штуку.
Може, може, трохи повільніше?
Я повільніше, я тут спішу.
Не можу, професоре. Або повний газ, або повна срака. Прокляття! А ти звідки взявся?
Нормально. Віншот на цей раз попався.
Доста! Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають!
Давай, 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 давай.
Геллере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Оце максимум, що я, на, на мене.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт! Друга бронетанкова!
Оце має бути ідеальним проходженням.
Наближаємося на М двадцять чотири Чафі з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом!
У, так, ну дивіться, оце, якщо вже не буде менше хвилина п'ятдесят, то я вже не знаю. Отут має бути хвилина п'ятдесят. Менше. Одна хвилина сорок три секунди. <laughs> Все, я поставив рекорд. Одна хвилина.